Мої вітання всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з «Я досліджую світ» у четвертому класі ми будемо говорити на тему «Які скарби приховує Чорне море». Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. В прямому ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна». Діти, дайте усно відповіді на такі питання. Яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число? А також, діти, подивіться, яке небо, коли вранці прокинулися або зараз, коли дивитесь урок. Що сьогодні стосовно опадів? Та подивіться, будь ласка, яка сьогодні температура повітря. Потім рухаємось далі. Перед початком роботи розімнемо наші оченятка, проведемо гімнастику для очей. Поставте звук на максимум і працюємо. Дякую, діти. Давайте з вами трішечки пригадаємо раніше вивчений матеріал. Працюємо за підручничком, сторіночка сто дванадцять. Діти, скажіть, будь ласка, і знайдіть, які моря омивають територію України. Можете скористатися підручничком і знайти фізичну карту України, яка вміщена на початку підручника. Що ви знаєте про Чорне море? Пригадайте, та які корисні копалини добувають з дна моря. Попрацюйте з підручничком та пригадайте.
Також, діти, за картою з'ясуйте, які ще країни розташовані на узбережжі Чорного моря та межують з Україною через Чорне море. Подивіться та зачитайте. Працюємо, діти, за підручником. Чорне море розташоване на півдні України. За формою воно дуже схоже на овал. Його найбільша ширина – це п'ятсот вісімдесят кілометрів, а довжина – сто п'ятнадцять. Значна частина Чорноморського узбережжя припадає на територію України й Туреччини. Чорне море з усіх боків оточене суходолом, але воно все-таки з'єднане зі Світовим океаном. На північному сході Чорне море сполучається з Азовським морем. На південному заході Чорне море з'єднане із Середземним морем. Уздовж берегової лінії Чорного моря розташовані піщані пляжі. У Чорному морі островів небагато. Найбільшими з них є Джарилгач і Зміїний, острів Зміїний. Крім островів, у морі також є півострови. Давайте з вами проведемо словникову роботу та прочитаємо, що таке острів та півострів. Отже, острів – це ділянка суходолу, оточена з усіх боків водою. А півострів – це частина суходолу, що вдається у водний простір і сполучається з материком. А тепер, діти, попрацюємо ще за підручником знову, сторіночка сто тринадцята, сто п'ятнадцята. Найбільший півострів Чорного моря, діти, це Кримський, який вдається в Чорне море з півночі. У Чорне море впадає безліч річок. Разом з водою вони несуть у Чорне море й мул. Унаслідок цього його вода темніша, ніж у інших морях. Поверхнева вода Чорного моря менш солона, ніж в інших морях, і температурою близька до температури повітря улітку нагрівається, узимку охолоджується. У Чорному морі росте багато видів водоростей. Серед них трапляються мікроскопічні водорослі – зелені, синьо-зелені, бурі, червоні, що кріпляться до ґрунту чи якихось предметів. Тваринний світ Чорного моря надзвичайно різноманітний. Тут мешкають медузи, аурелія і коренерот. Серед молюсків широко розповсюджені мідії, трапляються устриці та гребінці. Також, діти, прочитайте далі, чорноморська акула катран. Це єдиний, до речі, представник цих хижих тварин у Чорному морі. Дочита-, дочитуємо сторіночку та далі працюємо за підручником.
Розглянемо, діти, разом сторіночку сто чотирнадцяту підручничка. Отже, мешканці Чорного моря. Можете побачити їхні світлини, так, та зображення. Перше, діти, це риба ставрида. Далі шипохвостий скат. Потім ми бачимо севрюгу. Далі хвостокол та чорноморська камбала калкан. Риба голка, дивіться, яка гарна, вона невеличка, до речі. Акула катран, дельфін білобокий та білочеревий тюлень. Коли риба, діти, до речі, не рухається, то за кольором її важко відрізнити від темного піщаного мулистого дна. У водах Чорного моря трапляються риби дивовижних форм – це морський коник і риба-голка. У великих ссавців поширені дельфіни, білобокі, зрідка трапляються білочереві тюлені. На ділянках відкритого моря з боку узбережжя гніздиться велика кількість морських птахів – буревісник, чайка, бакланів, крячок. Вони харчуються, відпочивають і сплять у морі, виходячи на суходіл лише для гніздування. Давайте з вами розглянемо ще птахів, які населяють Чорноморське узбережжя. Роздивіться, будь ласка, діти, буревісник малий. Також ви можете побачити тонкодзьобу чайку та середземноморську чайку. Дивіться, чим, як вони відрізняються забарвленням та формою дзьоба. Баклан великий, гага звичайна та лисуха. Красиві, правда? Більшість чорноморських птахів, таких як пелікани, буревісник малий, чайки морські, баклани, курячки харчуються рибою, а такі качки, як гага звичайна та гоголь, живляться придонними молюсками. Лебідь і лисуха споживають водорості, що ростуть у бухтах, а поганка надає перевагу дрібній рибі, креветкам і крабам. Давайте, діти, з вами трішки розімнемося, поставте звук голосніше.
Молодці, дітки, трішки розімнялися. А тепер давайте з вами потихеньку підсумуємо наш урок, тему, яку ми сьогодні розглядали. Працюємо, діти, за підручником. Сторіночку тринадцяту, п'ятнадцяту прочитаєте самостійно та дасте відповіді на ці питання. Перевірите себе. Ці питання є на сторіночці сто шістнадцять. Які країни розташовані на узбережжі Чорного моря? Покажіть їх на карті. Карта, діти, фізична карта України також є в підручнику в нас. Які рослини трапляються в Чорному морі? Які тварини мешкають у водах Чорного моря, а які за, на його узбережжі? Від чого залежить стан природи Чорного моря? Прочитаєте, діти, це важливо прочитати на сто п'ятнадцятій сторінці. П'яте. Складіть декілька ланцюгів живлення, що сформувалися у Чорному морі. Оце цікаве завдання. Ну і шосте. Продовжіть речення за вибором. Сьогодні я дізнався, дізналася, мене здивувало і я можу. Прочитайте висновок на сторінці сто шістнадцять, а також цікаву інформацію. А чи знаєте ви, що у зимовий період Чорне море практично не замерзає? Лише невелика ділянка поблизу Одеси на незначний час укривається кригою. Однак у візантійських літописах згадується, що в чотириста першому й у сімсот шістдесят другому роках Чорне море повністю замерзало. Уявляєте, як було колись холодно? Додому, діти, вам завдання вголос один раз дуже уважно повторити та прочитати тему на сторінках сто дванадцять - сто шістнадцять. Запишіть по можливості у щоденники. Будьте уважні та старанні. На цьому наш урок добігає кінця. До побачення, мої хороші!